Початок цієї історії – липень двадцятого року. Мати підлітка подзвонила до поліції та повідомила про зникнення сина і його друга. Жінка уявити не могла, що на той час діти майже добу були у полоні. Двох друзів батьки на вихідні відпустили на ночівлю до приятеля, а вранці син навіть дзвонив Наталії.
Сказал: я еду домой. Сегодня вот я уже в больнице, я узнала, что, оказывается, ему приставили к голове пистолет и сказали: если ты не ответишь, то что надо, мы тебя убьем. Вывезли э, за город. Избили сильно, потом одели мешки на голову, привезли в какой-то подвал. Подвал был очень холодный, их вывозили периодически еще потом раз за город.
Побитих та наляканих хлопців правоохоронці знайшли наступного дня у гаражному підвалі з ґратами у Покровському районі. Там же виявили холодну та вогнепальну зброю, якою катували дітей і погрожували їм. Підлітків терміново госпіталізували.
Издевались, битой, битой. У моего ребенка пять э, разрубов головы, у шесть, у прострелена рука, у кинули нож, и ребенку повезло то, что он был в кроссовках. Отрезали практически мизинец на ноге.
Що відбувалось насправді, правоохоронці з'ясували у ході слідства та судових засідань.
Обвинувачений знаходився у будинку, який розташований у Покровському районі міста Кривого Рогу. До будинку під'їхав знайомий обвинуваченого, в багажнику автомобіля якого знаходилися два неповнолітні. Чоловік повідомив, що вночі викрав цих дітей, оскільки підозрював їх в крадіжці майна. На головах дітей були джгутові мішки. Чоловік змусив дітей вийти з машини та сісти на дорогу. Надалі обвинувачений почав наносити удари по тілу неповнолітніх різними предметами – дерев'яною палицею та металевим предметом, схожим на меч. Після побиття обвинувачений разом з іншим чоловіком заштовхали неповнолітніх дітей до багажника автомобіля та приїхали до гаражу, розташованого біля одного з багатоповерхових будинків у Покровському районі міста Кривого Рогу. Там чоловіки продовжили катування дітей.
У травні минулого року викрадача дітей було засуджено до шести років позбавлення волі. Наразі вирок отримав і другий кат хлопців.
За публічного обвинувачення прокурорів Криворізької північної окружної прокуратури суд визнав винним місцевого мешканця у нанесенні умисного середньої тяжкості телесного ушкодження, катуванні та незаконному позбавленні волі неповнолітніх. Прокурори в суді довели, що чоловік незаконно утримав у підвалі двох підлітків п'ятнадцяти і шістнадцяти років, яких він підозрював у крадіжці майна. Крім цього, засуджений катував, бив дітей палицями по різних частинах тіла та погрожував їм убивством, змушуючи зізнатися у нібито крадіжці. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав.
На підставі вироку суду обвинуваченого, причетного до вказаних протиправних дій, було визнано винним у вчиненні вказаного кримінального правопорушення та призначено остаточне покарання у виді семи років позбавлення волі та конфісковано автомобіль марки Б М В. Вирок суду не набрав законної сили та може бути оскаржений до Дніпровського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.